Котлетки у вершково-сирному соусі. 300 грам капусти і 2 цибулини треба перемолоть на м'ясорубку. Але я полінувалася і стерла <laughs> на тертушку, на велику тертушку. Додала пів кілограма фаршу. Фарш можна любий, у мене курячий, 2 яйця і спеції за смаком. У мене тільки сіль і перець. І це все гарненько перемішаю. Фарш готовий. Тепер будемо формувати котлетки, присипати їх трішки паніровочними сухарями і обжарювати з обох сторін на сковороді. Фарш у мене вийшов трішки рідкуватий, тому я паніровкою присипала прямо в руці. З одної сторони посипала, тоді перевернула в руці і з другої сторони посипала і на сковорідку. Перевертається ок. Єдине, що через камеру мені не дуже зручно. Отак. Потрошку піджарюємо, не до готовності, бо ми її ще будемо тушити у формі для запікання в духовці. Обжарила, склала в форму для запікання і зараз робимо заливку. Для заливки нам треба 4 плавлених сирки потерти на тертушку і змішати із вершками. От тільки мені не написали, скільки треба вершків. Ну, буду орієнтуватися <laughs> на місці. Переклала у велику миску, бо бачу, що маленький я не дам йому ради. Так. Ну, а ну, зараз помішаю, подивлюсь. Та, мабуть, ще ж треба, щоб воно трошки ж ріденьке було. Та вилью всю баночку. Тільки, мабуть, треба брати не такі жирні вершки. Ну, вже в мене вдома які були, такі я й вилила. І зараз заливаємо наші котлетки. І потім поставимо у духовку на 180 градусів на 35 хвилин. Так по рецепту пишеться. Заливка смачна, трошки розрівняла і відправляю у духовочку. Блюдо моє готове. Зараз спробую і скажу вам вердикт. Ну, тут уже по бажанню. Я не знаю навіть, чи потрібна тут зелень. Просто для краси, може, й потрібна. А так, може, і не треба. Зараз смакую. Хочу показати вам, які вони всередині. О. Та пропеклись 100%. І зараз попробую.